Старт футзального сезону дві тисячі дванадцятого тринадцятого років з нетерпінням очікували і гравці, і вболівальники. Адже футзал у Житомирі – це видовище, де грають сотні спортсменів і можна побачити чимало забитих м'ячів.
Рівень Житомирського міського чемпіонату, який розпочався сьогодні, у нас сьогодні свято, е, уже збирає вершки, як то, як би то мовити, майстерності футзалістів. І тут в даному випадку вже грають ті, не ті, хто хочуть грати, а ті, хто вже дуже добре вміють. Тобто вже майстерність є тим індикатором, для ко-, для чого от, проводиться це змагання. В цьому році у нас в вищій лізі грає десять команд, в першій лізі дві підгрупи по десять команд.
У першому матчі після офіційного старту зустрілися запеклі суперники і одні з лідерів, які минулого року були поряд у турнірній таблиці – команди «Авангард» і «Легіон». А з перших хвилин зустрічі вболівальники побачили запеклу боротьбу і непоступливість обох команд. Вже на початку суперники обмінялися забитими м'ячами. Перший тайм був за «Легіоном» два один. А по перерві футболісти ще більше порадували вболівальників цікавими моментами біля воріт один одного, які були підтверджені шістьма забитими м'ячами. Тож в результаті шість три перемогли гравці «Авангарду».
Думаю, гра була дуже принципова. Завжди ігри з «Легіоном» даються нам нелегко, скажімо так, оскільки команда трохи були зміни, тобто рокіровки в составі, ми трохи не притерлися одне до одного і, судячи з цього, гра давалася нелегко, скажімо так, але билися до останнього. І, слава Богу, перемогли, спасибо хлопцям, було важко.
Підтвердив слова Олександра Дригуса і президент «Авангарду» Володимир Колесник, який сказав, що задоволений грою команди і її переможним стартом в сезоні.
Здали перший екзамен, і екзамен з «Легіоном» для нас є на відмінно. шість три – це переконлива перемога. Я думаю, що ми поборемося за перші місця.
Сподобався матч і вболівальникам, які з нетерпінням чекали нового сезону, адже не маючи можливості бачити великий футбол у Житомирі, любителі цього спорту всю свою фанатську пристрасть та відданість дарують саме футзалу.
Кожні виходні я тут на, в залі на футболі. Для міста Житомира, де нема великого футболу, то це, звісно, велике свято.
И народ соскучился за, за футболом. Потому и столько народа.
Мені подобається футзал, тому що це цікава гра.